Вітаю вас, глядачі, в програмі «Українська хвиля». З вами я, Наталя, і сьогодні ми поговоримо з Діаною Чорновол, новоприбулою з Дніпра, про те, як її родина отримує підтримку в Канаді і про своє перше перебування в Монреалі. Через війну, розв'язану Росією проти України, 22 травня Діана з мамою, бабусею та семирічними братиком і сестрою переїхали до Монреаля за новою імміграційною програмою. Батько Діани лишився в Дніпрі, працюючи і допомагаючи українським захисникам. Дата 24 лютого розділило життя Діани на до і після. Вона говорить, що більше не буде, як було раніше. Сумує за Україною і самостійно намагається дати раду собі і родині.
Це така дата для мене. Кожен раз, коли хтось каже 24 лютого, у мене сльози на очах, тому що це дуже, це дуже важко для мене, бо цей ранок, він такий ранок для мене був дуже неприємний, коли ти чуєш, що прокидається твоя мати у 4-й ранку і каже тобі: «Діана, вставай, почалася війна», а ти не розумієш, що тобі робити. І через 5 хвилин ти чуєш вибух, дуже сильний вибух, і ти стоїш, ти не розумієш, що тобі робити, куди тобі тікати. Ми не розуміли, які нам речі збирати, ми не розуміли, які документи, ліки, що робити. Ми були у підвалі, ми не були там неділями, але ми сиділи там дуже довго, коли були сирени, коли були тривоги. Ми ходили до підвалу тільки тому, що в нас маленькі діти. Ми хотіли захистити дітей. Я переживала це тихо, я нікому нічого не казала. Я не казала мамі чи татові, що мені дуже погано, бо я не хотіла їх розстраювати. Я закривалася в собі, ось, але коли я почула слова від мами, що ми їдемо в Канаду, та я почала дуже сильно плакати, я почала дуже сильно хвилюватися, що ми більше ніколи не повернемось. У мене тільки починалося життя, моє навчання. <laughs> У мене були дуже гарні оцінки, друзі, і я вже знала, куди піду вчитися далі. І я ніколи не була за кордоном, я завжди була в Україні. Та для мене це було дуже важко, бо виїхати з України, ой, це так дуже схвильовано, я не розуміла. А братик і сестричка, вони не розуміли, що коїться. Для них це була така гра, як я вже сказала. І вони так, ну, коли вони чули сирену, вони Не розуміли цього. Вони думали, що то якийсь там звук десь там, що це машина робить, що ще щось. Але потім я почала замічати, що в них є якийсь страх. Я почала дивитися, що мій брат, він дуже боїться якихось різких звуків. Якщо десь хтось чхнув, десь щось впало, він вже ось так, отак от. Коли ми у Канаді чули, він чув якусь сирену, коли їде машина швидкої допомоги чи пожарна, він такий: а, це сирена, ми біжимо у підвал, це сирена. Тобто в них це залишилось до сих пір, так як і в мене. Я теж цього боюсь.
Діана говорить, що коли приїхала з родиною до Монреаля, вона почувалася в безпеці, але самотньо. Найбільше ж переживає за батька.
Я не почувала себе ніяк радісно, бо у мене боліло серце та до сих пір болить за тата, що він там залишився. Так, я сумую за друзями, я підтримую з ними зв'язок. У мене є одна подруга, з якою ми з самого дитинства дружимо. <laughs> І так, ми підтримуємо зв'язок. Ну, мені потрібна підтримка, по-перше. По-друге, їм потрібна підтримка, бо всі з України, у всіх така ж ситуація, як в мене. Нещодавно я дивилася на салюти зі своїми родичами, зі своїм братом. І це був фестиваль салютів тут, у Монреалі. І було так дуже гарно все, але я не дивилася на них, бо для мене це був жах. Коли почали салюти взриватися, почали свистіти, я просто... У мене не було контролю над собою, я почала дуже сильно плакати. Я не розуміла, чому я плачу. Мені було так страшно. Я розуміла, що я в безпеці, але мені було дуже страшно. А найбільше мені допомагає моя родина, а вже ж, мої мама, мій тато, який в Україні, підтримує мене. А мої тітка з її чоловіком, мої браття, два мої брати. Потихеньку я тут адаптуюся. Я вже працюю. Я працюю в Макдональдсі тут. <laughs> Я знаю чудово англійську, але не знаю французьку. Ну, буду вчитися.
У Діани була думка звернутися до психолога, але не для себе, а для своїх молодших брата й сестри, тому що вона бачила негативний вплив жахів війни.
І я б не хотіла, щоб їх дитинство, воно запам'яталося ось так от. А вони знайшли собі друзів, так, тут є друзі, вони з ними грають, тобто і українці, і на французькій мові, так, місцеві.
Діана говорить, що знає, як то боляче покидати рідну домівку, але разом з тим вважає, що то є нова історія і не потрібно цього боятися, а треба йти впевнено вперед до нових горизонтів, іти та вірити у краще майбутнє.